Маркетингова агенція — це найкраще рішення для запуску нового бізнесу. І ми доведемо це на прикладі найсмачнішого кейсу pershe agency франшизи Галя Балувана. Замовник звернувся із запитом збільшення впізнаваності точок в Ужгороді та покращення їх іміджу через соцмережі. До речі, їх бізнесу ще не було. Ми взяли стилістику франшизи, але внесли своє бачення контенту та візуалу, що відрізнялось від шаблонних каталожних ес ем емів. Порадили підрядників та також надали Т З на зйомки контенту. Із готовими матеріалами ми розпочали упакування сторінки. Перше, це ми розробили хайлайти, їх обкладинки та наповнення. Друге, ми розробили мудборд з загальною стилістикою сторінки. І третє, розпочали публікацію контенту. І за два місяці ес ем ем і таргету ми отримали шістсот десять підписників та сорок лідів на вакансії вартістю два з половиною євро. Став лайк, якщо тобі подобається такий формат контенту, та плюс у коментарях, якщо ти хочеш дізнатися умови співпраці з pershe agency.